Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять другий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот двадцяти трьох тисяч семисот шістдесяти особин за добу вісімсот шістдесят і поранено дев'ятсот сімдесят одна тисяча двісті вісімдесят песиголовців за добу дві тисячі п'ятсот вісімдесят, танків п'ять тисяч п'ятсот дві одиниці за добу, шість бойових броньованих машин десять тисяч двісті шістдесят три одиниці за добу, сім артилерійських систем сім тисяч вісімсот п'ятдесят одна одиниця за добу, вісімнадцять реактивних систем залпового вогню дев'ятсот п'ять одиниць за добу, одна засобів протиповітряної оборони п'ятсот дев'яносто шість одиниць за добу, один літаків триста двадцять три одиниці, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч вісімсот вісім одиниць за добу, вісім крилатих ракет одна тисяча п'ятсот шістдесят п'ять одиниць за добу, одна кораблів катерів двадцять дві одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн десять тисяч двісті п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, двадцять дев'ять спеціальної техніки одна тисяча сто дванадцять одиниць за добу, чотири. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!